ЧОЛОВІК, якого мучило безсоння через відсутність роботи, вирішив піти в нічні сторожі. Тепер він спокійний, у нього з'явилася робота і він спить на ній без задніх ніг. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На колгоспних зборах у ювілейний рік голова нагороджує кращих. За відмінну роботу в полі товариш Галина Іванчук нагороджується мішком зерна. Оплески. За відмінну роботу на фермі товариш Марія Якименко нагороджується поросям. Оплески. За відмінну громадську роботу товариш Валентина Сидоренко нагороджується повним зібранням творів Леніна. Оплески, сміх і вигуки. Так їй паскуді і треба. Грає компанія в покер на гроші. Усім приходить щось досить велике. Ставки піднімаються, один із гравців, юнак, каже, що хоче підняти ставки, але грошей у нього немає. Тому він має зателефонувати батькові. Виходить у сусідню кімнату, бере телефон і пояснює батькові, що в нього на руках червоний флеш. Тож йому потрібно, щоб батько приїхав і привіз гроші. Батько відповідає, що скоро буде. Приїжджає батько, дивиться в його карти, дістає мішок грошей і вивалює їх на стіл. Решта пасують, батько збирає гроші і збирається їхати. Незадоволений син каже йому, що взагалі-то можна було б підвищувати ставки повільніше і заманити суперників у гру. Зрозумій, синку, ти ще молодий і не знаєш трьох важливих правил гри в покер. Перше. Якщо виграєш, поважай суперників і не роздягай їх до нитки. Друге. Ніколи не називай своїх карт, навіть якщо тобі здається, що ти в іншій кімнаті і тебе ніхто не чує. І третє. Дві бубни і три черви – це зовсім ніякий не флеш.